Вітання усім слухачам та глядачам Радіо ен ве, тих, хто слухає нас, тих, хто дивиться нас у Ютубі. Мене звати Василь Пехньо. Далі будемо говорити про війну детальніше, будемо аналізувати її з глибини. І з глибини, зокрема, того, що відбувається на Московщині, як триває їхня мобілізація, як дехто інакше називає, могилізація. І не дарма, адже уже перші факти зафіксовані мобіків, які повертаються у пакетах на Росію. І наскільки це масовий процес, як реагує російське суспільство, якщо про таке взагалі можна говорити, і що далі із мобілізацією, про яку Путін говорить, що вона ось ось уже має завершитися. Говоримо далі із журналістом та аналітиком команди «InformNapalm» Антоном Павлушком. Антоне, вітаю.
Вітаю вас.
Отже, розпочнімо, напевно, з того, що справді вже є свідчення, і ваша команда «InformNapalm» розвивала цю тему про те, що вже пакети із першими могилізованими чмобіками повертаються до Росії. Наскільки це, як я говорив, масове явище?
Ну, мобілі... мобілізація, вона там почалася, власне, ще до того, як вони доїхали до України. Вже було декілька десятків випадків, коли мобілізовані росіяни якось помирали у військових частинах, де їх готували. Тобто там і інфаркти, і якісь, ну, мабуть, дідовщина, плюс все-таки це, ну, росіяни, тому вони бухають. А там, де бухають, там будуть якісь побутові сварки, слово за слово, буде якась драка, і потім в якесь російське село приїжджає черговий трупік. Вже було декілька таких випадків, коли, в принципі, не зрозуміло взагалі, чому він загинув. Ну, це, мабуть, була якась, якийсь випадок був дедовщини. Зараз, звичайно, вже заднім числом це не будуть особливо якось афішувати, якось розбиратися, просто спокійно поховають. Це ми говоримо тільки так, про такий перший етап, де ще ці розрізнені росіяни збираються на цих зборних пунктах своїх мобілізаційних відділах. Далі починається підготовка. Я думаю, що там так само вже були декілька випадків, коли, ну, знаєте, людина востаннє тримала зброю, можливо, там двадцять-тридцять років, і тут е, тому. І тут їй раптом треба згадати, як правильно себе з нею поводити. Так само вже було, мабуть, декілька таких випадків. Тобто там вже втрати є ще у Росії. Далі вони починають приїжджати в Україну, і тут, власне, тут треба починати одразу воювати. Тому вже починаються так само, вже є декілька десятків росіян, які, про яких відомо через російську пресу, що вони загинули в Україні. І там буквально, ну, скажімо так, е, е, життя російського мобілізованого на українському фронті, ну, це десь тиждень. Там першого числа приїхали, сьомого числа помер, десятого числа повернули в Росію. Ну, от якось так. Вже є декілька таких, ну, видатних випадків, про які ми вже знаємо, мабуть, власне, через їхню таку, ну, несподіваність ми про них знаємо. Ну, наприклад, це був якийсь адвокат з Санкт-Петербурга. Він колишній військовий, з дуру підписав повістку, мобілізувався, приїхав в Україну, одразу помер. Так само був якийсь локальний чиновник з Москви, Так само дуже відомий випадок, але знову ж таки про нього писали саме тому, що він з Москви, і саме тому, що ну, це прям дуже несподівано. Є купа таких от е, історій з російської провінції, там е, деякі з них просто, знаєте, таке відчуття, що набирали пачками з одного військкомату, потім кудись пачками відправили готуватися, і потім так само, особливо не розбираючи, відправили на фронт. А потім вони цією ж когортою повертаються, там п'ять чи шість людей одразу з одного набору повертаються назад. Такі так само вже були, ну і поодинокі повідомлення вони все-таки вже виринають. Проте, все-таки мова поки що йде про десятки загиблих, ну принаймні про ті, про яких ми знаємо, тому що все-таки масово на фронт вони все ще не поступають. Найбільша частина мобілізованих, вони все-таки все ще готуються на російських полігонах, з них формуються нові військові частини, і от надходити масово на фронт вони почнуть оцими новими частинами, ну, можливо, через декілька тижнів, через місяць. Те, що ми бачимо зараз, це просто коли якійсь там російській мотострілецькій частині треба дуже швидко закрити якусь ділянку фронту. Так само, наприклад, ну, якщо подивитися на їхні військові спеціальності, я думаю, що не всі взагалі росіяни розуміють, що, ну, власне, тут війна. І що на війні не буває таких військових спеціальностей, ну, у яких менше шансів загинути. Наприклад, один з цих мобілізованих, який загинув, він був військовим водієм. Це одна з найнебезпечніших професій на цій війні, і, звичайно, що він загинув. Його перекинули, він там десь щось кудись віз, і по ньому прилетіла артилерія. Взагалі, якщо почитати росіяну, почитати російську пресу, ну, ви знаєте, ми не бачимо там якогось великого жалю чи там, ну, якогось взагалі небажання воювати. Зараз поки що це поодинокі новини, і все-таки вони більше обговорюють, власне, сам процес мобілізації. Тобто, як кого куди взяли, як що взяти з собою, де що купити, як краще підготуватися. Тобто, чогось антивоєнного там нема, просто обговорюють, ну, знаєте, такі проблеми, які виникають під час цієї мобілізації. Проте, якщо говорити про цих російських мобілізованих, то все-таки от я вже бачу, що в них почнуться проблеми, можливо, через декілька місяців, тому що там є такі юридичні аспекти. Дивіться, російський кадровий військовий, він може, ну так, не офіцер, він може підписати мінімальний контракт на три місяці. Це значить, що формально через три місяці, якщо він доживе до кінця цього контракту, він просто може піти з армії. Російський офіцер мінімально може підписати контракт на три роки. Ну, так само, якщо офіцеру пощастить, в нього там скоро закінчиться цей перший трирічний контракт, він з армії може піти. А от мобілізований залишається у стані мобілізованого і залишається військовим до кінця спеціальної воєнної операції. А ніхто не знає, коли вона завершиться. Тому, я ж кажу, це, знаєте, ну така собі панщина чи кріпаччина. Тобто зараз сотні тисяч росіян Беруть в армію, але не кажуть, коли вони їх зможуть з армії відпустити, чи взагалі відпустити. Я думаю, що,
Це, до речі, дуже, це, до речі, дуже цікаво. От всі ці тези, які ви проговорюєте, Антоне, вони дуже цікаво лягають в одну канву із вже легендарним інтерв'ю Володимира Золкіна, журналіста, із черговим полоненим, першим полоненим мобілізованим росіянином. Його звати Єгор, от прізвище, щоправда, не пригадаю, так? А, і воно вже розлетілося мільйонами переглядів у Ютубі, не лише, я так думаю, в Україні, але й у Росії. А, і все те, про що ви говорите, в принципі, от воно так і є. От ці, ця логіка, яку викладає перший полонений, вона так і базується, що це на марші, так звані батальйони на марші, які ще за сталінськими якимись методичками кидають прямісінько у бій без підготовки. Ніхто не має ні зв'язку, ні координації, ніхто не бачить ні старших офіцерів, ніхто не знає, що робити, куди їдуть, які задачі. І крім цього, в такому бардаку, ну, насправді, вони не відмовляються йти. Ну, я розумію, що їм відмовитися – це кримінальна відповідальність, і їм одразу всім говорять від трьох до п'яти років посидиш у в'язниці, як мінімум. А для багатьох це фактично та ж сама смерть, що в Україні, що у в'язниці російській, за словами ось цього першого мобілізованого полоненого. Утім, чи існують хоча б якісь методи ухиляння, які вже реалізовуються у Росії? Можливо, ви такий тренд бачили десь у соцмережах чи де-інде?
ну, ви знаєте, в мене таке відчуття, що мобілізуються з них найтупіші. Тобто або реально тупі, або просто ті, які дійсно якось латентно хочуть повоювати з Україною. Можливо, там вони, знаєте, найкращі роки їхнього життя, це були там ці два-три роки в російській чи радянській армії, у них там не дуже в родині, і вони собі так хочуть втекти, згадати молодість і втекти з родини, таке собі, знаєте, сафарі десь там на війні повоювати. Мені здається, що в них нема розуміння того, що це війна. А, тому, ну, слухайте, просто не підписуйте е, факт отримання розписки на те, що вас е, беруть на мобілізацію. Або якщо навіть ви вже її підписали, ну то просто не йдіть на мобілізацію. Переїжджайте в інше місто, в якесь там задрипане російське село, вас там ніхто трогати не буде. Знову ж таки, завжди все одно навіть в Росії можна відкупитися, було б бажання. А от якщо такого бажання нема, тому що навіть у цього мобіка, який зараз такий щасливий сидить, який вижив, розумієте, ну слухайте, він же ж пройшов вже декілька стадій, коли він міг якось спригнути з цього. Він цього не зробив. А зараз вже в полоні, коли він вижив, він, звичайно, там буде розповідати так, як все правильно і так, як все повинно бути. Тому я б особливо там не звертав уваги на його слова, але дійсно у великої частини росіян, ну, є отаке латентне бажання з українцями повоювати. Єдине, звичайно, що є така проблема, що вони не розуміють, що це війна, і навіть якщо у них є військовий досвід, а все-таки треба сказати, що у великої частини з них військовий досвід є. Там всякі чеченські, сирійські воїни і тому подібне.
Але є одне але. Той досвід там, де вони воювали, це все-таки був досвід війни, де вони були ведуча сила, де за ними були танки, артилерія, авіація. Зараз вони раптом приходять в Україну, де по ним вже починають працювати танки, артилерія, авіація. От до цього вони не готові. Проте, якщо проводити паралелі з тими таки Д Н Р, Л Н Р, ну слухайте, там же проводили все те саме. Набирали людей з вулиці і далі одразу кидали в бій. Ну, якщо росіяни вважають, що Д Н Р, Л Н Р – це частина Росії, і якщо в них таке ставлення до мобілізованих з Д Н Р, Л Н Р, хоча ми завжди думали, що воно в них якесь другорядне ставлення, то чому, наприклад, якийсь російський воєнком повинен інакше ставитися до приписаних до нього мобілізованих вже, власне, внутрішніх росіян? Ну, раби, вони є раби. Е, тому так будуть кидати одразу на фронт. А далі, а далі як повезе. Навіть якщо подивитися там на Д Н Р, Л Н Р, ну, частина, звичайно, що одразу помирає. А частина за декілька тижнів на фронті починають вчитися, як воювати, починають вчитися рити окопи, і якщо їм повезе так чи інакше вижити за ці декілька тижнів, ну, в принципі, от у нас вже буде така якась викарбована мотострілецька там бригада, батальйон, ну, як, якесь таке зборище. Тобто це, ну так, тобто це ще не професійна армія, але от для такого затикання фронту, для якихось таких звичайних мотострілецьких завдань, там ось тобі окоп, стой і чекай, коли прийдуть українці, або там десь блокпост поставить.
Більш-менш якась боєздатна одиниця.
В принципі, цього вистачить. А більшого російській армії не треба.
От, Антоне, ваша спільнота «InformNapalm», вона постійно займається інформаційним опором, власне, рашистам і їхній пропаганді в тому числі, і моніторить все, що відбувається там, зокрема. Так от, власне, я бачу ті повідомлення, які ви публікуєте, зокрема, про, наприклад, підпали військкоматів. Це відбулося у Черкеську, один із останніх випадків. Крім цього, у Приморському краї був взагалі вбитий воєнком. От просто його, здається, на, на, на забор ледь не накололи, от, ну, таким чином жорстоким. Е, і попереднє моє запитання теж стосувалося, в принципі, цього. Чи є, бодай, якісь жести, якісь сигнали про те, що росіяни, ну, починають розрізнено, але виступати проти?
А, ну дивіться, ми говоримо про триста тисяч мобілізованих, а ви зараз перерахуєте.
двісті двадцять, як сказав Путін.
Ну, ну, формально там вони могли б говорити там про триста тисяч, які вони б хотіли мобілізувати. Але ви зараз, власне, і згадали вже всі оці випадки, коли був якийсь спротив росіян. Тобто, на, якщо на двісті тисяч вони спалили там всього декілька е, своїх мобілізаційних пунктів і накололи на палю всього одного свого воєнкома, то, вибачте, спротиву особливого нема.
Є якісь там поодинокі випадки, знову ж таки, ну, в частини росіян так само дуже розшатане психічне якесь здоров'я, тому, ну, всяке буває. Навіть той, який, здається, у воєнкома розстріляв, то у нього ж там так само були якісь проблеми з головою.
Угу.
Тобто, дивіться, навіть в цьому випадку проти російської влади пішов тільки, тільки та людина, в якої були якісь проблеми з головою. Тобто всі формально здорові росіяни хочуть йти воювати з Україною. От якось так.
Якщо повертатися до цієї цифри триста, двісті двадцять тисяч, так, ми розуміємо, що з двадцять першого вересня офіційно триває мобілізація, і Путін зараз оголосив про двісті двадцять тисяч мобілізованих. Планують вони триста тисяч набрати, поступово згортають цю мобілізацію. Однак є певні повідомлення про те, що в одному пункті відпустили назад додому помилково мобілізованих. В інтерв'ю ось цих мобілізованого, власне, чмобіка ми чуємо інформацію про те, що мобілізують не те, що людей з якимись, ну, такими внутрішніми ознаками захворювань, як то в нього там кіста у головному мозку, але й мобілізовують людей, які на милицях взагалі, або які в епілепсіях падають під час строєвої, строєвої на плацу і тому подібне. Тобто частково виправляються помилки мобілізації, як ви говорите, головне незадоволення якраз полягає в тому, що, власне, є помилки, припускаються під час мобілізації, і їхні пропагандисти теж на цю тему звертають багато уваги, як, наприклад, Маргарита Сімонян. Тобто це, це, це от одна складова незадоволення мобілізацією. І ці складові певним чином починають виправляти. В Липецьку, писала Медуза, сімсот чмобіків назад повернули додому після невдалої спроби їх чогось навчити. І загалом ми від Путіна чуємо, що мобілізація завершується. Вона завершується так, як цього хотіла би Росія, чи вона завершується вимушено, бо... Бо, бо допущені помилки у мобілізації, бо ресурс Росії зараз недостатній для того, щоб їх оснастити якимось озброєнням та навіть банально одягом. Чи, чи які ви от ви вбачаєте? Чи Шойгу вже просто справді наповнився достатньо тим, тією кількістю військ, яка йому необхідна?
Ну, мені здається, що та мобілізація все-таки не завершується, тому що, знаєте, мобілізацію дуже легко, ну, вперше виголосити, а потім дуже важко якось зупинити. Тому що навіть от з тих, що вже мобілізовані, вже є перші втрати. Ну, їх же треба тепер знову ж таки поповнювати. Значить, треба домобілізовувати і далі. Тобто якогось наказу про зупинку мобілізації його ж не було. Ми зараз тільки говоримо зі слів Путіна. А так вони будуть починати добирати. Те, що ми, звичайно, що є інший аспект. Треба говорити, знову ж таки, а скільки взагалі одночасно росіяни можуть, е, ну, скажімо так, призвати до себе, до своїх військових частин, десь розподілити військових. Можливо, це якраз от саме так, військкоматів.
Ну, яка пропускна здатність їхніх військкоматів?
Тому що, знову ж таки, якраз саме таке мова в тому і йде. Навіть ті такі вої-, воєнкоми, їм з одного боку, їм треба брати нових, а з іншого боку, їм навіть треба там, е, ну, організовувати поховання тих, що повертаються. Тобто вже така, знаєте, ну, подвійна робота.
Тому, знову ж таки, я б не дуже собі там розказував про те, що якась там мобілізація буде зупинятися. Я думаю, що ці двісті двадцять тисяч – це поки що тільки що те, що вони змогли набрати до військових частин. Плюс, у них же скоро буде починатися призов е, їхніх військових. Це ще так само буде додаватися. Тобто, звичайно, що там будуть, ну, такі суто логістичні проблеми. І, мабуть, оце зараз ми можемо говорити про те, що от є якась там певна межа, більше якої вони одночасно набрати не можуть. Але все одно це буде постійний процес. Треба буде там набрати ще п'ятдесят тисяч, щоб відстояти Маріуполь, будуть набирати.
Білоруські опозиціонери, наприклад, починають говорити про те, Павло Латушко, наприклад, говорить про те, що у березні-лютому дві тисячі двадцять третього року буде новий наступ, адже Росія збере достатню кількість військ для того, щоб в нову широкомасштабно піти на Україну.
О, Господи.
Про це пишуть російські видання, такі як «Медуза», які визнано іноагентом. І вони теж пишуть про це, що джерела у Кремлі, так звані яструби, які хочуть ще більшого загострення війни, вони пропагують цю ідею про широкомасштабний наступ. Це можливо здійснити з цим ходом мобілізації? Як ви гадаєте?
Ой, ну знаєте, коли білоруські опозиціонери починають робити прог-, ну, якісь прогнозування на, на півроку наперед, ну це дуже дивно. Плюс там всякі російські медузи починають там цитувати когось з Кремля. Ви знаєте, це російське ІПСО. Знову ж таки, набирати людей будуть. Звичайно, що у нас так само над Києвом висить оцей е, поки що не дуже активний білоруський фронт. Дуже може бути, що на певному етапі війни, коли росіяни почнуть бачити, що в них дуже великі проблеми десь на півдні, або вже навіть в Криму будуть починатися, що вони спробують закидати м'ясом з білоруського напрямку, якась така, знаєте, мішанина між, з-поміж білоруської армії або білорусів, які там пішли працювати в російську армію, та оцих мобіків, і щось там таке можуть почати. Але я не думаю, що про це якось серйозно можуть говорити якісь білоруські опозиціонери, яких ніхто, окрім їхнього твіттера, ніде більше не бачив. А «Медуза», ну, хай пише, що хоче, це дуже всі ці своєрідні російські видання. Я думаю, що це більше російське ІПСО, ніж якась реальна інформація.
І інформаційно-психологічна спецоперація. Я просто розшифрую для тих, хто, хто, хто можливо, не знає, що таке, що значить ІПСО.
Так і є.
Хоча мені здається, що за вісім місяців війни, за сім місяців війни ми вже всі, в принципі, розуміємо якісь певні терміни, навіть воєнні терміни і отакі терміни, як ІПСО. Нагадую, що спілкуємося ми з Антоном Павлушком, журналістом та аналітиком команди «InformNapalm». І от, власне, до роботи «InformNapalm», Антоне, адже була така публікація, велика публікація вашої, ваша робота, вашої, вашого колективу з приводу того, які частини професійної російської армії взяли участь у війні з Україною з дві тисячі чотирнадцятого року. А, і згадуючи тезу нашого главкома, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, на його реакцію на підписання указу про мобілізацію. Він сказав, що чого нам їх боятися, тих мобіків, ми вже розбили російську професійну армію. Зараз будемо розбивати любительську. І якраз про професійну армію поговоримо. InformNapalm робив перелік тих підрозділів, які брали участь у війні в Україні. А чи залишилися такі, які ще не мають ось рук по лікті у крові? Чи є в них цей резерв все ще кадрової професійної армії?
А, ну, ви знаєте, дійсно, я думаю, що легше говорити про те, які російські частини ще не приймали участь у війні з Україною з чотирнадцятого року, тому що таке відчуття, що от реально були всі. Ми свого часу так само думали, що, ну, мабуть, там якісь віддалені частини з таджикистанського там кордону, чи, можливо, там з острова Ітуруп знімати не будуть. А потім читаємо, що от там поховали того чи іншого військового, який якраз був на тому острові Ітуруп. Тобто, в принципі, я ж кажу, реально починають грести все. Але так само треба до цього ставитися доволі таки з розумінням, тому що якщо порівняти російський досвід війни у Чечні, туди, туди так само перекидали ну, на, на, на ротаційній основі всі російські військові частини. Тобто всякі там морпехи, незрозуміло звідки, вони потім могли спокійно опинитися в Чечні, повоювати і поїхати собі назад. Таким чином вони тримали, скажімо так, в тонусі всю свою російську армію, щоб кожен з них, ну так, понюхав пороху. Це в теорії. Інша справа, що то все були все-таки маленькі регіональні, локальні конфлікти, а тут вже це велика війна. І тут кожна така ротація буде зменшувати просто особовий склад. Так от я думаю, що це зменшення особового складу, то воно торкнулося вже практично реально всіх військових частин. Тобто, якщо ми вже навіть бачимо, що вже є там перші затримані із ракетних військ, ну це значить просто, що на військовий округ спустили якусь кількість людей, яких треба відправити на фронт. Де ти їх набереш, це вже твої проблеми. І далі, звичайно, що якщо ти їх не набереш, то тебе просто поміняють на іншого там якогось Суровікіна. І вони починають грести. А, я, а якщо це там якісь супервійська ракетні, все одно звідти людей будуть брати. Тому що так треба, людей не вистачає. Саме тому починаються всі ці мобілізації і тому подібне. Тому що кожна ротація в Україну – це значить просто зменшення особового складу. Тому грести будуть з будь-яких частин. Можливо, просто є деякі роди військ, у яких командування, ну, скажімо так, більш хитріше. Я чудово розумію, що, скоріш за все, деякі чеченські загони брати не будуть, тому що їх чеченські керманичі на всяк випадок залишають свою таку особисту гвардію при собі. От ці, скоріш за все, будуть гинути менше. Є менш пафосні республіки в Росії, ну, на кшталт там буряти, дагестани, дагестанці.
Ну, щось таке. Цих будуть грести по повній програмі, плюс ще місцеве керівництво дуже хоче вислужитися перед Кремлем, тому якась там Інгушетія чи Осетія буде, ну, суто статистично відправляти набагато більше, ну, ніж, наприклад, Чечня. Ну, там всяке є. Але я ж кажу, на фронті вже були всі, ну, що ж, як є.
Як є, і це як є, тримає нас у тонусі, тому що справді мобілізація Росії, вочевидь, триває, і я з вами абсолютно погоджуюся щодо слів Путіна. Те все, що він говорить, потрібно сприймати рівно, дзеркально навпаки. Коли він каже, що мобілізація завершується, це означає, що маховик запущено і вона триває.
Будьте впевнені, що вона не завершена.
Так само, як він говорить, що немає потреби в масованих ракетних ударах по Україні, це означає те, що це означає саме те, що готуйтеся до переховування від ракетних обстрілів по території наших міст, від їхніх ракет, які руйнують інфраструктуру. Друзі, тут дуже важливо, насправді, я дякую насамперед Антонові, це Антон Павлушко, журналіст та аналітик команди «InformNapalm». Спасибі, Антоне. Ну і я від себе ще лише додам, що коли ви думаєте, що потрібно легковажити, в жодному випадку так робити не можна і не потрібно, тому що навіть міністр оборони України Олексій Резніков днями опублікував офіційну інформацію від нашої розвідки про те, що росіяни використали лише третину свого ракетного арсеналу. Тому вся ця мобілізація, вся ця наявність їхніх ракет буде ще тероризувати Україну, і нам потрібно далі тримати себе в тонусі і розуміти цю інформацію, зокрема, яку ми повідомляємо тут на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.